Саме в цей раз я нормально проведу новий рік, задовбала вже нахер. Оце один дзвінок, і все буде в мене добре. Алло, добрий день, хотілося б провести у вас новий рік. Я, звісно, вас не знаю, але я знаю, що у вас є хата, і на цю хату я прийду, і там я повністю облаштую себе і своїх корішей. Як ви ставитеся до цього?
А це ти той дебіл, котрий дзвонив мені це стосовно новорічного салату, блядь? Бо я його хотів знайти і набити йому пику.
Ні, в мене інший костюм.
Курва, нахіра ти мене взагалі дратуєш? Я, блядь, займаюся.
Давайте повернемося до питання. Ви дасте мені хату?
Слухай сюди, не дзвони сюди більше, мені вже другого того дзвінка вистачає. Ти мене конкретно заїбав. Господи, я тебе знайду, голову відкручу, як ти мене бісиш. Іди нахер, просто забудь цей номер, забудь цей телефон, як ти взагалі сюди умудряєшся додзвонитися, я не можу тебе зрозуміти. Що ж ти таке витворяєш, що ти сюди дзвониш, нахуй, дура, блядь.
Я дзвоню до вас стосовно проведення Нового року.
Ну якось же ти сюди дозвонився, тому прилітай, будь ласка, на синіх крилах до мене, і щоб у тебе із сраки йшов лавою.
Вже працюю над цим. Тобто мені потрібно відростити сині крила, і щоб у мене йшов лавовий понос. Ну що ж, я, звісно, спробую. Головне не здатися. І йти упевнено до своєї мети. До хати! Хай в мене з сраки піде понос, але крила будуть! Сука! На нахуй!